Надпровідність – це феномен, який був відкритий у тисяча дев'ятнадцятому році голландським фізиком Гейке Камерлінг Онесом. Під час експерименту з ртуттю він помітив, що при охолодженні до дуже низьких температур її опір раптово зникає. Це було перше спостереження суперпровідності. Це відкриття відкрило шлях до подальших досліджень у цій галузі. Цікаво, що перші суперпровідники були виявлені при температурі всього чотири кельвіна, що відповідає мінус двісті шістдесят вісім градусам Цельсія. Це дуже низька температура, яка потрібна для підтримання суперпровідності. У тисяча дев'яносто шостому році було відкрито високотемпературні суперпровідники, які можуть працювати при більш високих температурах, що робить їх більш доступними для практичних застосувань. Сьогодні існує багато різних типів надпровідників, які мають різні властивості та застосування. Наприклад, високотемпературні суперпровідники знайшли застосування у магнітній резонансній томографії та маглев-поїздах. Ці матеріали дозволяють створювати сильні магнітні поля без втрати енергії. Це відкриває нові можливості у медицині та транспорті. За останні десятиліття дослідження у галузі надпровідності активно розвиваються. Ось ми можемо очікувати у цій області. Основні принципи фізики надпровідності полягають у тому, що при досягненні дуже низьких температур електрони у надпровіднику утворюють пари, які рухаються без опору. Це явище відоме як куперовська пара. Ці пари електронів утворюються за рахунок взаємодії з решткою атомів у кристалічній гратці надпровідника. Одним з ключових принципів надпровідності є відсутність опору, що дозволяє струму протікати без втрат енергії. Це робить надпровідники дуже ефективними для великої кількості застосувань. Наприклад, суперпровідники використовуються у маглев-поїздах, де вони створюють магнітне поле, яке утримує поїзд у повітрі, зменшуючи тертя та збільшуючи швидкість. Іншим цікавим принципом надпровідності є квантові фазові переходи. При зміні температури або магнітного поля надпровідник може переходити зі стану суперпровідності в нормальний стан або навпаки. Це явище вивчається у квантовій теорії поля та має велике значення для розуміння властивостей надпровідників. Ще одним важливим аспектом фізики надпровідності є критична температура. Це температура, при якій матеріал стає суперпровідним. Для різних типів надпровідників ця температура може відрізнятися. Наприклад, високотемпературні суперпровідники мають критичну температуру вище за кімнатну, що робить їх більш практичними для застосувань у порівнянні з низькотемпературними суперпровідниками. Цікаво, що критична температура може змінюватися під впливом зовнішніх факторів, таких як тиск або магнітне поле.
Це відкриває можливості для контролю над властивостями надпровідників. У світі фізики надпровідності численні дослідження та експерименти спрямовані на розуміння цих принципів та розвиток нових матеріалів з покращеними властивостями. За допомогою цих знань ми можемо розширити наші можливості у різних галузях – від транспорту до медицини, від енергетики до інформаційних технологій. Існує кілька типів надпровідників, кожен з яких має свої унікальні властивості та застосування. Один з найпоширеніших типів – це металеві надпровідники, які характеризуються тим, що електрони утворюють пари за рахунок взаємодії з решткою атомів у металевій гратці. Ці надпровідники мають високу критичну температуру, що робить їх практичними для багатьох застосувань. Ще одним типом є керамічні надпровідники, які відкриті в тисяча дев'яносто шостому році. Ці надпровідники мають високотемпературну суперпровідність, що дозволяє їм працювати при більш високих температурах, ніж металеві надпровідники. Наприклад, найвідоміший керамічний надпровідник E B C O має критичну температуру близько дев'яноста кельвінів. Це робить його ідеальним для деяких застосувань, де важливо мати високотемпературну суперпровідність. Ще одним цікавим типом надпровідників є органічні надпровідники, які складаються з органічних сполук. Ці надпровідники мають свої унікальні властивості та можуть бути використані у нових технологіях, таких як органічна електроніка. Наприклад, органічні надпровідники можуть мати гнучкі властивості, що робить їх ідеальними для електроніки на гнучких підкладках. Ці типи надпровідників відкривають нові можливості для застосування суперпровідності у різних галузях науки та техніки. Суперпровідність – це феномен, який вражає своєю унікальністю та потужністю. Однією з найцікавіших властивостей суперпровідників є відсутність опору, що дозволяє електричному струму протікати без будь-яких втрат енергії. Це означає, що коли струм запускається в суперпровіднику, він може коливатися навіть без зовнішнього джерела енергії. Це відкриває безліч можливостей для застосування суперпровідників у різних галузях. Наприклад, у медицині суперпровідники використовуються для створення сильних магнітних полів у магнітно-резонансних томографах, що дозволяє отримувати детальні зображення внутрішніх органів людини. Ці магнітні поля бувають дуже сильними, до тридцяти тисяч разів сильнішими за земне магнітне поле. Іншим цікавим аспектом суперпровідності є Мейснерів ефект. Це явище полягає в тому, що суперпровідник виштовхує з свого внутрішнього простору магнітні поля, що призводить до того, що він відштовхує магніти, які наближаються до нього. Це може бути продемонстровано, наприклад, за допомогою магнітів, які летять над суперпровідником, не торкаючись його. Це дивовижне явище відкриває нові можливості для дослідження магнітних властивостей матеріалів.
Ще однією цікавою властивістю суперпровідників є квантові біти або кубіти. Квантові біти – це основна одиниця квантових обчислень, які можуть бути використані для обробки великої кількості даних швидше, ніж традиційні комп'ютери. Суперпровідники дозволяють створювати стабільні кубіти, які можуть зберігати квантову інформацію протягом тривалого часу. Це відкриває нові перспективи для розвитку квантових технологій та обчислень. У світі суперпровідності численні дослідження та експерименти спрямовані на розуміння цих унікальних властивостей та розвиток нових матеріалів з покращеними характеристиками. За допомогою цих знань ми можемо розширити наші можливості у різних галузях, від інформаційних технологій до енергетики, від транспорту до медицини. Критична температура та критична питома напруга є ключовими параметрами, які визначають поведінку суперпровідників. Критична температура – це температура, при якій матеріал стає суперпровідним. Низька критична температура була однією з перших перешкод у використанні суперпровідників у практиці. Проте високотемпературні суперпровідники, відкриті в тисяча дев'яносто восьмому році, мають критичну температуру вище за кімнатну, що робить їх більш доступними для застосувань. Наприклад, найвища досі відома критична температура сягає понад сто тридцять кельвінів. Критична питома напруга – це ще один важливий параметр, який вказує на максимальну напругу, яку може витримати суперпровідник без втрати суперпровідності. Цей параметр важливий для розрахунків та дизайну суперпровідних пристроїв. Наприклад, деякі високотемпературні суперпровідники мають критичну питому напругу більше ста мегавольтів на метр. Це дозволяє їм працювати при високих напругах без втрати суперпровідності. Ці параметри визначають можливості застосування суперпровідників у різних галузях, від енергетики до квантових обчислень. Дослідження у галузі суперпровідності продовжуються, і ми можемо очікувати ще більше захоплюючих відкриттів та нових рекордів у цих параметрах у майбутньому. Надпровідність має безліч практичних застосувань у різних галузях науки та техніки. Одним із найвідоміших прикладів є маглевпоїзди, які використовують суперпровідні технології для створення магнітних полів, що утримують поїзд у повітрі, забезпечуючи швидкість та ефективність пересування. У Японії діє маглев-поїзд, який може розвивати швидкість понад шістсот кілометрів на годину, що робить його одним з найшвидших поїздів у світі. Ще одним застосуванням суперпровідників є магнітно-резонансна томографія Ем Ер Те, де вони використовуються для створення сильних магнітних полів, необхідних для отримання детальних зображень внутрішніх органів людини.
Сучасні М Р Т-апарати можуть мати магнітне поле силою до трьох Тесла, що дозволяє отримувати високоякісні зображення з високою роздільною здатністю. Це допомагає лікарям точно діагностувати різноманітні захворювання та патології. Ще одним цікавим застосуванням суперпровідників є їх використання у квантових обчисленнях. Квантові комп'ютери, які базуються на принципах квантової механіки, можуть обробляти велику кількість даних швидше, ніж традиційні комп'ютери. Суперпровідники дозволяють створювати стабільні кубіти, які є основними одиницями квантових обчислень. Наприклад, Google оголосив про досягнення квантового переваги за допомогою квантового комп'ютера, який використовує суперпровідники для створення кубітів. Це відкриває нові можливості для розвитку квантових технологій та обчислень. У сфері енергетики суперпровідники також знаходять своє застосування. Наприклад, суперпровідники використовуються для створення магнітних пасток у термоядерних реакціях. Це дозволяє утримувати плазму на відстані від стінок реакційної камери, зменшуючи тертя та підвищуючи ефективність реакції. Такі дослідження можуть мати велике значення для розвитку термоядерної енергетики як безпечного та ефективного джерела енергії майбутнього. У світі науки та техніки суперпровідники продовжують відкривати нові можливості та розширювати горизонти застосувань. Завдяки їх унікальним властивостям та потужному потенціалу ми можемо очікувати ще більше захоплюючих відкриттів та інновацій у цій захоплюючій галузі. Магнітні сили в суперпровідниках відкривають перед нами захоплюючі можливості та унікальні явища. Однією з цікавих особливостей є Мейснерів ефект, коли суперпровідник виштовхує магнітне поле, що призводить до левітації магнітів над ним. Це дивовижне явище можна спостерігати у експериментах, де магніти летять над суперпровідником, не торкаючись його. Ще однією цікавою деталлю є те, що суперпровідники можуть витісняти магнітне поле з свого внутрішнього простору, створюючи зону, де магнітне поле відсутнє. Це відкриває нові можливості для дослідження магнітних властивостей матеріалів. Наприклад, високотемпературні суперпровідники можуть мати критичну питому напругу більше ста мегавольтів на метр, що робить їх ідеальними для застосувань у високовольтних системах. Ці властивості дозволяють суперпровідникам працювати при високих напругах без втрати суперпровідності. Дослідження у галузі магнітних сил у суперпровідниках продовжуються, і вчені постійно виявляють нові аспекти цього явища. Наприклад, відомо, що суперпровідники можуть взаємодіяти з магнітними полями та створювати складні магнітні структури. Це відкриває нові можливості для створення нових матеріалів та пристроїв з унікальними магнітними властивостями.
За допомогою цих досліджень ми можемо розширити наші знання про магнітні сили в суперпровідниках та використовувати їх для розвитку нових технологій та матеріалів у майбутньому. Квантові біти або кубіти є основними одиницями квантових обчислень. У традиційних комп'ютерах інформація кодується у бітах, які можуть мати значення нуль або один. У квантових обчисленнях кубіти можуть бути у стані нуль, у стані один або у суперпозиції обох станів одночасно. Це дозволяє квантовим комп'ютерам обробляти велику кількість даних швидше, ніж традиційні комп'ютери. Наприклад, квантовий комп'ютер Google Bristlecone має сімдесят два кубіти, що робить його одним з найпотужніших квантових комп'ютерів у світі. Цей комп'ютер досягнув квантової переваги, коли здійснив обчислення, які були недосяжні для найкращих традиційних комп'ютерів. Квантові обчислення можуть бути використані для розв'язання складних задач у галузі криптографії, хімії, фізики та інших наук. Наприклад, квантові комп'ютери можуть швидко розв'язувати задачі факторизації великих чисел, що є основою для багатьох криптографічних систем. Це може мати велике значення для кібербезпеки та захисту даних. Крім того, квантові обчислення можуть бути використані для моделювання складних хімічних процесів та матеріалів, що може призвести до розробки нових лікарських препаратів та матеріалів майбутнього. За допомогою квантових обчислень ми можемо відкрити нові горизонти у науці та технологіях та зробити неможливе сьогодні можливим завтра. Надпровідність залишається однією з найбільш захоплюючих галузей фізики, яка постійно розвивається. Наприклад, високотемпературні суперпровідники, відкриті в тисяча дев'яносто восьмому році, відкрили нові можливості для застосувань у різних галузях. За останні роки кількість кубітів у квантових комп'ютерах стрімко зростає, що свідчить про активний розвиток цієї галузі. Наприклад, квантовий комп'ютер I B M Quantum System One має понад шістдесят п'ять кубітів. Дослідження у галузі магнітних сил у суперпровідниках також продовжуються, і вчені постійно виявляють нові аспекти цього явища. Надпровідники також знаходять застосування у розробці сенсорів для вимірювання магнітних полів та створення суперчутливих детекторів. Ці напрямки досліджень відкривають нові можливості для використання суперпровідників у різних галузях науки та техніки. За останні десять десятиліть дослідження у галузі надпровідності активно розвиваються, що призвело до відкриття нових високотемпературних суперпровідників з унікальними властивостями. Наприклад, найвища досі відома критична температура сягає понад сто тридцять кельвінів. Квантові комп'ютери також стрімко розвиваються, і кількість кубітів у них постійно зростає.
Наприклад, квантовий комп'ютер I B M Quantum System One має понад шістдесят п'ять кубітів. Дослідження у галузі магнітних сил у суперпровідниках виявляють нові аспекти цього явища, що відкриває нові можливості для створення суперчутливих детекторів та сенсорів. У світі науки та техніки надпровідники залишаються однією з найбільш захоплюючих галузей, яка постійно розвивається та відкриває нові перспективи для майбутніх досліджень та застосувань.